Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримося у справжню вишневу йогуртову казку. Якщо ви думаєте, що ідеальний десерт – це складно, то я готова вас здивувати. Ми приготуємо не просто пиріг, а соковитий, ніжний йогуртовий торт із яскравою вишневою начинкою. Він тане в роті, готується швидко і стане вашою новою кулінарною зіркою. Починаємо! До яєць додаємо цукрову пудру і все гарно перемішуємо. Розтоплюємо вершкове масло, теж туди додаємо, перемішуємо. Додаю ванільний цукор, розпушувач, просіяне борошно та замішуємо тісто. Вимішуємо так його руками і кладемо в холодильник відпочивати. Тим часом готуємо джем. Вишня, крохмал, вода та цукор. Ставимо на вогонь, постійно помішуючи, варимо джем. Хвилин п'ять-шість після закипання. Потім ставимо його охолоджуватись. Тим часом готуємо крем. До йогурту додаю крохмал, гарно перемішую і в окремій мисці збиватиму я білки, додаю трішки солі до такої пінки і потім по одній ложці ввожу цукор та збиваю до стійких піків. Коли все гарно збилося, додаємо сюди йогурт. Отак помаленьку його вводимо, розмішуємо, щоб білки не осіли. Достаємо тісто, яке було в нас в холодильнику, одну шосту відрізаємо і кладемо в морозильну камеру. Розкачуємо тісто, форму я застелила пергаментною бумагою, так викладаю, формуючи бортики. Дно я проколюю виделкою та ставлю в духову шафу сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилин. Коли тісто трошки пропеклося, вистилаю вишневим джемом. Все розрівнюю, зверху викладаю крем, теж розрівнюю його, присипаю натертим тістом, яке було в морозильній камері, та ставлю випікатись. сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Така краса в нас вийшла. Можете прикрасити цукровою пудрою або какао, коли він охолоне. І ось зараз покажу, який він в розрізі. Це просто неймовірно. Він виходить дуже ніжний, в міру солодкий. Він просто неймовірний. Спробуйте спекти такий пиріг, і ваші рідні будуть в захваті. Смачного вам і підписуйтесь!